Річард Дейлі залишив по собі не лише бюджетний дефіцит, але й неоднозначну спадщину. Він прийняв чимало скандальних рішень, однак зробив і багато речей, які наслідують інші міста країни. Так він активно підтримував розвиток американсько-китайських відносин та програми культурного обміну з Китаєм. Саме завдяки ініціативі його адміністрації у місті нині працює зразкова програма вивчення китайської мови, розповідає Тетяна Ворожко.
Ці старшокласники у штаті Іллінойс вивчають китайську мову.
For young students.
Для молодих людей вивчення китайської мови дуже розумне рішення.
It's a very smart investment to learn Chinese, I bet.
Вень Ялу – одна з кількох викладачів китайської мови в школі імені Вольтера Пейтона. Китайську мову у школах Чикаго викладають вже понад 10 років.
We believe we are one of the first several schools that start
Я думаю, що ми одна з перших шкіл, де почали викладати та популяризувати вивчення китайської мови.
or promote Chinese.
The mayor has initiated the largest public school Mandarin program in the United States.
Мер започаткував найбільшу програму вивчення мови мандарин в країні. Китайську мову вивчають понад 12 тисяч студентів у 42 школах Чикаго.
There are 42 schools in Chicago.
Програма вивчення китайської мови у Чикаго була відзначена під час візиту президента Китаю Ху Цзіньтао до США, який особисто завітав до школи Вольтера Пейтона.
That probably had more to do with raising the level of awareness of Chicago in China.
Я думаю, це допомогло популяризації Чикаго в Китаї більше, ніж будь-що інше.
На світовій виставці в Шанхаї у 2010 році американський павільйон був одним з найпопулярніших. На думку державного секретаря США Гіларі Клінтон, це сталося завдяки молодим американцям, лінгвістичні здібності яких допомагають будувати відносини між двома країнами.
And I think part of the reason we were the second most visited pavilion was because the Chinese were just thrilled to come meet these young Americans who were speaking their language.
Я думаю, що одна з причин, чому наш павільйон був другим за популярністю, полягає в тому, що китайці були просто в захваті зустріти молодих американців, які розмовляють їхньою мовою.
And they were asking all kinds of questions, and the young Americans were asking about their pronunciation, and it was just
Це був просто чудовий момент народної дипломатії. Такого треба більше.
Держсекретар Клінтон запросила тепер вже колишнього мера Чикаго Річарда Дейлі стати співпрезидентом ініціативи «100 тисяч». Ця ініціатива була запроваджена президентом Обамою у 2009 році та полягає у тому, щоб заохотити 100 тисяч американців вчитися у Китаї. Успіх цієї програми залежить від зусиль інших міст, що наслідуватимуть досвід Чикаго.
Well, we hear that it's become a model for some other school systems.
Наскільки ми розуміємо, 15 інших американських міст запровадили чикагську модель вивчення мови мандарин у школах.
Навіть враховуючи ці програми, за даними Держдепартаменту, у 600 разів більше китайців вивчає англійську, ніж американців мову мандарин. Також, за інформацією Державного департаменту США, в 10 разів більше китайців навчають у Сполучених Штатах, ніж американців в Китаї. Ініціатива «100 тисяч» покликана почати зменшувати цю різницю. Тетяна Ворожко, Голос Америки.